Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Чернівцях стався конфлікт між місцевим жителем та військовим Романом Ставчанським, який щойно вперше за останній рік повернувся з фронту. Чоловікові не сподобалося, що боєць зайняв нібито його місце на парковці і за це ударив його в обличчя. Далі чернівчанин кинув услід Ставчанському: "Ви заїбали воєнні", і втік із місця події. Розголосу цій ситуації вирішили надати у Фейсбук брат постраждалого військового Олександр Ставчанський. Він закликав місцевих жителів допомогти у розшуку автомобіля кривдника. Сам постраждалий у коментарі Molbook.ua розповів, що ситуація була зовсім не конфліктною і він не очікував, що все обернеться такою агресією. Він зазначив, що припаркувався біля одного з будинків на вулиці Героїв Крут. Через сніг машину заносило, тому він попросив зачекати водія автомобіля Кіа, який під'їхав слідом. Услід почув, що це його місце. Я відповів, як це за рік, що я служив, можна було місце купити для паркування. Після цього чоловік просто підійшов до мене і кулаком вдарив у ніс. Одразу сів у машину і поїхав, розповів Роман. Він зазначив, що не очікував такої реакції. Лише тиждень тому Ставчанський звільнився у запас. До цього перебував на Харківщині у складі 92-ї бригади ТРО. У мене немає слів, за що ми там стоїмо. Після цього інциденту викликав поліцію. Мені сказали, що це дрібне хуліганство і що йому загрожує штраф, але я цього так залишити не хочу. Завтра піду на медичну експертизу. Ніс після удару болить, набряк. Я підозрюю, що він мені його поламав, розповів Роман. Він повідомив, що користувачі соцмереж уже допомогли знайти чоловіка на Кіа і зазначив, що той образив не лише самого Ставчанського, але і всіх військових, які тут його сраку прикривають. Тому я буду чекати від нього спочатку вибачень, а далі побачимо, зазначив військовий. Як повідомили у відділі комунікацій Нацполіції у Чернівецькій області, наразі 38-річного чернівчанина уже притягнуто до адмінвідповідальності за статтею «Дрібне хуліганство». Нагадаємо, раніше у Хмельницькому розгорівся скандал із побиттям у церкві УПЦ МП захисника України Артура Ананьєва, відео якого 2 квітня з'явилося у мережі. Одному з найактивніших учасників бійки, священику Хмельницької єпархії УПЦ МП Ігорю Слободяну, повідомили про підозру за частиною 2 статті 296 «Дрібне хуліганство» Кримінального кодексу України. Сам храм, у якому побили екс-військового, перереєстрували. Першу службу у святині вже провів капелан ПЦУ Данило Тарнавський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.